Доброго дня! Сьогодні неділя. Хочу піти пополивати балаган, поки є світло. Кактусьонок нові вушка випустив. Алоє в порядку, ці в порядку, а це і досі квітне. О, такі квіточки в нього досі. Вже скільки часу, вже, мабуть, місяць квітне. Так, і цей кактус, де він? У затінку теж в порядку. Гібіскус зацвів. Бачите, які здоровенні в нього квіти. Ось моя рука і квітка. Так. Які здоровенні. Полуницю треба прополоти. Вчора пополивала. Сьогодні вже не видно, що я її поливала. Трошки є. І квіточки ось є. І ягідки є. Гляньте, цвіте і зразу стигне. Так, як ставили палатку, відео нема. Але палатка вже тиждень стоїть. Мабуть, треба її прибрати. Ванька перший день тільки погрався і все. А так вона ще вигорить на сонці. Що це він уже зірвав замок? Ванька, Ванька. Все, сьогодні ввечері треба її прибрати. У нас зараз дуже часто вимикають світло і на дуже здоровий час, періоди, коли немає світла, буває по шість годин. І коли включають, ми йдемо поливати, хто дома. І позавчора Саша поливав, полив увесь огород. Вчора я по другому кругу почала поливати. Перець ось пополивала. Сині тут почали вже наростати трохи. Бачите, маленькі. Бур'ян трохи прибрала, поки заливала огород.
Тому зараз, поки є світ, треба далі балаган пополивати. Ось гляньте, які перчинки теж є. Так, зараз я перетягну шланг у балаган. І тоді включу. Ось вчора збирала огірочки, сьогодні вже ось теж наросли. Треба зірвати. І вже з цього краю ці молоденькі, бачите, теж почали плодоносити. Вчора на них теж позривала вже огірки. Такі хороші. М, дивіться. Вчора тільки позбирала і не поливала. І вони вже наросли. Значить, зараз я пополиваю, і потім треба буде завтра обов'язково зайти позбирати. Щось перестала бігти вода. Мабуть, вимкнули світ. Зараз піду гляну. Або шланг зірвала. Ні, шланги цілі, нема світа. Все, пів балагана полила, половину не полила.
Так, нема. Ти покушав, шнурочок? На вулицю пішов? Ти гулять пішов? Ти водички попив? Ну, біжи гуляй, біжи. Купила їм три вида корму. Оце м'ясний, прям він там жидкий, м'яско написано. Індички чи що? Не бачу. А, делікатес, м'ясний делікатес з індичкою для дорослих котів. Отакий взяла спробувати корм. І таким ми його, їх і кормили. І ціна в них одинакова, по сімдесят гривень приблизно у Варусі. Ну, поганенько їдять. Оце був насипаний, м'ясного трошки полискали, водички попили, мабуть, їм дуже жарко, погано їдять зараз коти. Сидиш, Шнурок? Ну, пошли, будеш на огороді помагати. Идем. Пішли, ось я взяла миску, огірки пособираємо. Кицюнчик, не хочеш? Ладно, я пішла сама. А, забула вам показати. Гібіскус показала, а Ванькини сояхи не показала. Гляньте, які вже високі. Хороші вже такі. Там один он тільки щось криво пішов рости, мабуть, йому там темно. А ну що тут уже буде головка? Уже он формується шапочка. О, а тут уже пошти. О, гляньте, яка вже кругленька. А тим вообще там хорошо на сонечку. Вже вище за Ваньку. Помідорки вже багатенько, гляньте які. А цей ось почав жовтіть і пропадає. Надо його викинути зразу. А ось, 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 ось буде перший, мабуть, гляньте який. До вечора постигне. Ці трохи пізніше садили, а ці раніше. Оці, так що помідорів достатньо буде, коли з ними тільки вправляться. Буряк дуже поганий, оце самий більший. Нафіг з ним вообще муздохаться. Вообще якийсь горох, а не буряк. Морква більш-менш там трошки є. І кабачок вже середина літа. Ну, мало того, що я їх забула була посадити, ну вон щось таке понаростало. Ну, Це пустоцвіт. Ось буде кабачок. Це пустоцвіт. І це пустоцвіт. А це вже одірваний. Тут непонятно що. Коротше, щось таке. Якісь були семена у мене є. Такі і кабаки. Ніякі. Думала, хоч на літрову баночку насобирати. Вчора більше було, вчора пів відра назбирала. Мамка в гості вечором прийшла, я їй віддала. Зараз, може, ще щось знайду, щоб на баночку хватило. Все одно світа нема. Це ж усе треба приготувати, помить банку, випарити. А світа немає. Світа нас не посещає. Висить на видному місці, скільки раз ходила, ні разу не побачила. Сюди можна цілий день ходити і кожного разу знаходити огірки. Ось гляньте. Висять і мовчать. Ну ладно, і цей зірву. Вон зразу видно, де пополивала, а де ні. І якраз треба було спочатку поливати. Тут відкрите, і воно підсихає швидше, чим там далі. А, там далі я ж все таки висадила колись. Ось ще один ще зірву. Висадила. Ой, а ось гляньте. Боже, я ж тут стояла, дивилася. Сині, що тут в ящичку у мене росли. Ось уже які хороші. Будуть трохи пізніше, чим оті. Вон вони там. Так що такі справи. В балагані не жарко, хорошо. Він в затінку під горіхом. О, там, бачите, горіх же, що той здоровий. І тому тут немає жари, і огірки не горять, як колись. Оце все поверху було все біле, бо горіло від сонця. О, бачите, скільки тут трохи полила, до вечора наростуть.
Пішли ще капусту подивимося. Вон горіх який. Якраз тінь дає. Саша травив білу тлю. Нема вже. Трохи-трохи он літає кое. Тільки що одну побачила. Вчора поливала два рази. Один раз полила, потім помідори пополивала, тоді ще раз кинула, пополивала на капусту. Ні, немає тлі. І цей перчик ось. Вже вже пупочки он є. І вон перчинка є. Ось перчинки є трошки. Нехай ростуть. Груша та, що догори дригом росте. Ось росте і гніє. Заодно. Ці вже трошки нахилилися, а ці таки ростуть жопками вгору. Ще тверденька. Вже аж слюнки потекли, хочеться попробувати. Соня, що ти там знайшла? Ти що, траву їси? Хто там нявкає? Шнурок, що ти там лазиш? Шнурок, чого ти туди поліз? Що ти там нявкаєш? Вилазь. Тобі жарко, да? Ти шукаєш, де мокреньке місце? Іди в балаган. Я там пополивала, я ж тебе гукала з собою. Білий налив. Опа. О, зараз я його з'їм. Ну тут ось гляньте, висить і гниле. І там он висять наверху. Хороше яблуко і два гнилих. Чого вони гниють прямо на дереві? Надо, мабуть, їх струсити та поїсти. Ось помила яблуко, гляньте. Яке воно. Угу. Та шнурок, убери ж ти свій хвост. А, ні, не розламується. Ну таке вже ж спіле, переспіле. Воно вже, можна сказати, ніяке. Полягали. Поїли, полягали. Яблуко так і не розламалося, так на кусочки крошиться. Воно вже дуже переспіло.
Дякую всім за перегляд. Піду їсти яблуко. Всім пока-пока.